Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить нашого Творця, Україну і шанує традиції народу. Через кілька днів наступить Великдень, найбільше християнське свято, яке символізує торжество віри, перемогу над гріхом та смертю, початок нового життя. І ми з радістю будемо вітати одне одного: Христос воскрес, воістину воскрес! Вперше ці слова прозвучали, коли Марія Магдалина прийшла до імператора Тиберія, аби сказати, що Ісус Христос воскрес. А так як до імператора тоді було заборонено приходити з порожніми руками, то в якості подарунку Марія принесла яйце. Тиберій не повірив розповіді про Воскресіння і заявив: «Це так само неможливо, якби оце яйце раптом стало червоним». І від тих його слів яйце в руці Марії Магдалини почервоніло. Саме тоді Тиберій і вигукнув: «Воістину воскрес!». Ще одна легенда говорить, що після смерті Христа на банкеті один із присутніх заявив, що повірить у Воскресіння лише тоді, якщо засмажена курка на столі оживе, а зварені яйця почервоніють. І згідно з легендою, саме так і сталося. З тих пір, в честь вшанування пам'яті про диво, яке сповістило про Воскресіння Христа, і стали фарбувати яйця. Але фактично наші прадавні предки фарбували яйця ще далеко до християнства. В часи неоліту і трипільської цивілізації, а це в шостому-третьому тисячолітті до нашої ери, праукраїнці також вшановували Великий день, день перемоги тривалості дня над тривалістю ночі, тобто день перемоги життя над смертю. А символом зародження Всесвіту і сонця з його весняним відродженням, життя та його безсмертя і воскресіння вважалося саме яйце як світотворчий початок, адже життя і справді зароджується в зародку яйця. Тому на такий великий день наші предки і віддавали шану яйцю, як початку зародження життя, розфарбовуючи його. При цьому різні племена відзначали свято і вшановували яйце з певними відмінностями в залежності від особливостей їх господарювання. Так, крашенки були у первісних тваринників, а галунки у землеробів. Найчастіше яйця фарбували в червоний колір, символ кохання і вічного життя. Крашенки фарбували кров'ю тварин, принесених в жертву. Можливо, тому і до цього часу збереглася традиція забивати свиней, телят та інших тварин саме перед святами. А стародавні українські землероби фарбували яйця галунами, рослинними фарбами, і такі великодні яйця називали галунками від індоєвропейських слів гала – земля, вода та унна – мокрий. Галунка була оберегом і зверненням до трьох стихій – землі, вологи і сонця, бо, на відміну від пастухів-скотарів, землероби не могли змінювати місце праці, а були пов'язані зі своєю земельною ділянкою, тому й просили для своєї землі сонця і дощу.
Отже, назви великодніх яєць – крашенка, галунка, а пізніше й писанка – українці успадкували від своїх предків епохи неоліту і трипільської цивілізації. До речі, слово «галунка» існує лише в українській мові. Дехто каже, що назву «крашанка» українці запозичили від російськомовних слів «краска» і «красить». Таке тлумачення є абсолютно недолугим, бо таких слів українці до їх поневолення Московією не знали. Крашенка в українській мові від слова «прикрашати», щоб було красиво. Ще до московитів князя Володимира українці називали «красним сонечком». Це орки, як багато всього іншого, вкрали в нас слово «крашенка» і стали використовувати його у значенні фарбувати, красити. З появою християнства традиції фарбування яєць набули нового змісту і значення, і галунка стала символом радості і віри у Воскресіння Ісуса Христа, як символу всепрощення. З часом технології фарбування і розпису яєць удосконалювалися, появилися і крапинки, і дряпинки, і писанки, і починаючи з двадцятого століття почали також фарбувати крашенки різноманітними харчовими барвниками промислового виробництва. Але незмінною на сьогоднішній день залишилася традиційна технологія виготовлення галунок з лушпиння цибулі. Щоб надати оригінальності в процесі галунення, до яєць прикладають листочки петрушки чи інших рослин. Я не буду зупинятися на цих процесах, вони всім дуже відомі, лише додам, що після використання відвару цибулевого лушпиння його не варто виливати в унітаз, а краще використати для зміцнення і росту волосся або як гарну підживу для кімнатних рослин чи розсади, якщо ви зараз вирощуєте такі в домашніх умовах, розбавивши водою один до п'яти. А зупинюся на іншому виді виготовлення галунок – мармурових. Технологія ця дуже проста. Для того нам потрібні, звичайно, свіжі яйця, можна любі курячі, качачі, гусині, перепелині, лушпиння цибулі і часнику, марля, нитки, оцет і зеленка, аніліновий барвник. До речі, зеленка використовується не лише в медицині як антибактеріальний засіб, але й у промисловості та сільському господарстві. Яйця спочатку миємо і висушуємо полотенцем. Лушпиння цибулі і часнику подрібнюємо ножицями або злегка блендером. Якщо немає лушпиння часнику, можна замінити його дрібно нарізаним білим папером. Подрібнене лушпиння з'єднати і перемішати в окремій посудині. Марлю необхідно порізати на квадратики такого розміру, щоб можна ним обгорнути яйце. В маленьку тарілочку налити трохи оцту. Коли все підготували, можна приступати до самого процесу виготовлення мармурових галунок.
На марлю насипаємо трохи лушпиння, яйце змочуємо в оцті, обкачуємо в лушпинні і зав'язуємо кінчики марлі ниткою. Підготовлені таким чином яйця перекладаємо в посудину, заливаємо їх теплою водою і ставимо на вогонь. Додаємо до води зеленку і після закипання варимо до десяти хвилин. Далі знімаємо з вогню, вибираємо яйця в іншу посудину і гартуємо в холодній воді. Після того знімаємо з яєць марлю, обчищаємо від лушпиння і витираємо насухо паперовими салфетками чи рушничком. А щоб галункам надати свіжості і блиску, натираємо їх змоченою в олії ваткою. І все, наші галунки готові зайняти своє почесне місце у святковому великодньому кошику. Як правило, згідно з церковною традицією, готують крашенки і галунки в чистий четвер, а у Велику Суботу їх разом із Паскою та іншими наїдками понесемо до церкви на освячення. Шановні друзі, від усієї душі вітаю вас з прийдешніми великодніми святами. У цей важкий час ми мусимо залишатися разом і долати усі труднощі разом. Нехай з Господнім Воскресінням воскресне мир, любов, надія і зміцніє віра у нашу велику священну перемогу. Нехай свята Пасха і Господня ласка оберігає кожну родину, кожен день і кожну годину. Віри, надії і любові щиро бажаю всім вам доволі. А нашим славним воїнам бажаю сили і наснаги у боротьбі з ворогом. Нехай світлий день Христового Воскресіння надихне ваші мужні серця на подальшу боротьбу за нашу волю і країну до повної перемоги над ворогом. Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, і буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес, воістину воскрес і воскресне Україна. Слава Богу, слава Україні і смерть ворогам!
Якщо б знали вороги, на кого напали, не впізнали Бога в тілі, та й розіп'яли. Якщо б знали сили аду, на кого повстали, не впізнали Бога в тілі, та війну програли, бо він зійшов до глибин аду, де бісівська влада Смерть і пекло, Христос воскресли, не здолати Бога в тілі, Ісус вийшов із могили. Якщо б знали вороги, на кого напали, не впізнали Бога в тілі, та й розіп'яли. Якщо б знали сили аду, на кого повстали, не впізнали Бога в тілі, та війну програли, бо він зійшов до глибин аду, де бісівська влада, не здолати Бога в тілі, Ісус вийшов із могили.